Богданку прийшов, владичко.
На небі зірка ясна засяла і любим світлом сіяє, хвиля спасення нам завитала, Бог Вифлеємі рождає.
Дай же вам, Боже, широкі ниви, а на тих нивах рясні ячмені, в перо пернисті, в зерно зернисті. Віншую вам щастям, здоров'ям, многії літа, щасливі літа!
Щоб землю з небом водно злучити, Христос родився, славіте, Христос родився, славіте. В біднім вертепі в яслах на сіні спочив владика цар світа. Отож до него спішим всі нині, нашого жде він привіта. Спішим любови тхом огріти, Христос родився, славіте.
Добре, молодці.
Христос родився, славіте, Христос родився, славіте.